Це гриб Блакитний Янгол. Він лікує усі хвороби і травми. Це вчений міколог Маршал. Він цей гриб знайшов. Мікологи – це ті, хто вивчає гриби. І своєю знахідкою він фактично намалював собі на голові мішень, тому що великі фармацевтичні корпорації прямо дуже не зацікавлені, щоб цей гриб став відомим. Це його черепашка Сократ, яку він знайшов в Перу, і вона не просто мила, вона дуже важлива для історії. Це Френсіс, в неї мати хворіє деменцією, і вона працює на велику фармацевтичну корпорацію. Це Adult Swim, канал, який дуже давно не випускав щось цікаве. Останнє я можу згадати Ріка і Морті у дві тисячі чотирнадцятому році, тоді ще Янукович був президентом. А це підписник, який порадив мені його подивитися. Ви теж можете так робити, якщо мультфільм класний, то буде огляд. А я Віталій Тел, і мені є що вам розповісти. Признаюсь чесно, коли я почав дивитися поширені побічні ефекти, боже, яка складна назва, то мав, скажімо так, велику долю скептицизму. По-перше, Adult Swim, я ще тоді не знав, що вони в кооперації з ейч бі о це робили. Персонажі відчуваються, наче Бівіс та Батхед схрестили з царством падальників, і вони випили коктейль для зменшення кадрів на секунду. І є така ймовірність, що з цим напоєм вони конкретно так перебрали. Ну і жорстоких сцен і смертей тут дуже багато, і багато дуже крутих персонажів, які мають свій характер, але змінюються внаслідок пережитих пригод. Якщо в царстві падальників це більше про людей і про те, що вони будуть робити в небезпечному середовищі, то побочки це скоріш про те, а що б ти робив з таким неймовірним артефактом, який буквально може або зцілити світ, або перетворити його на пекло. Що б ви робили, будь у вас така влада? Поділилися ним з усім світом, залишили би собі, продавали би чи знищували кожен натяк на існування гриба. Кожна позиція зустрічається в серіалі, і кожна має право на існування. Адже навіть твоя гарна мотивація вилікувати увесь світ зустрічається з тим, що тепер кожна війна іде на знищення. Бо у ворога завжди є можливість відновити здоров'я, як у комп'ютерній грі. І якщо у царства падальників деякі сцени існують, тому що вони могли їх намалювати і вони просто класно виглядають, але хоч убити, я абсолютно не розумію, що автори хотіли ними сказати,
Відчувай, відчувай!
то у звичайних побочках ці сцени допомагають розвивати сюжет, змінювати персонажів чи їх поглиблювати. Також сцени, де є лише слова, але вони навіть тримають тебе більше, ніж екшн-сцени, ну і сцени, де слова зайві. От серйозно, я давно такого не пам'ятаю. Увага, зараз неочікувано, але мені вони дуже конкретно нагадали Дамбо. Особливо ця сцена з розовими слонами. Якщо ви дивилися, ви розумієте, про що я. Вона неначе як і не потрібна, і не особливо розкриває сюжет, але без неї Дамбо не Дамбо. Так само і без цих ставок царство сміттярів не царство сміттярів, а звичайні побочки просто перестають працювати. Коротше, побочки – це прям прокачана земля сміттярів, але вже на нашій планеті, із іншою темою, із трохи іншою мальовкою. Щось мені навіть натякає, що, а, в них один і той самий режисер. Це дає відповіді на багато питань. Тож, якщо у вас були якісь там питання, чи треба мені дивитися, треба. Це, можливо, один з найкрутіших проєктів за рік, і якщо б побочки вийшли в минулому році, то я б навіть посперечався, чи Аркейн Найкращий серіал. Минулий рік дуже поганий на мультсеріали, навіть не можу пригадати нічого більш-менш нормального, крім Аркейна. Ну, може, там ще Іксмени. Треба би на них огляд зробити. Е, вибачте, повертаємо до звичайних побочок. Якщо вам хочеться подивитися на крутий сюжет, на класних персонажів, на прикольну мальовку, все це є. Е, чого тут нема, то це жанру комедії. Не можу сказати, що от прям я ухахатувався, коли його дивився. Так, один з продюсерів також працював над Офісом, але запевняю, ви вкрай рідко тут навіть усміхатися будете, тож за комедію, будь ласка, до інших мультфільмів. Ось якось так максимально без спойлерів, я вам все це пояснив, сподіваюся, цього достатньо. Подальший перегляд може бути небезпечний для людей, що мають спойлерофобію, приймати контент на свій страх і ризик. Мені дуже подобаються персонажі в побочках. Якщо в землі сміттярів ми мали доброго, злого і нейтрального персонажа, то тут, звісно, є прям модерново добрий Маршал. Але, як не дивно, саме його доброта рухає сюжет. Так, я сказав, що тут буде спойлери, але ну давайте відверто, я хочу, щоб ви його саме подивилися. Тому що велика доля задоволення від перегляду саме у тому, що ви не знаєте, що буде відбуватися далі. Цей серіал ще не хайпанув, я дуже мало про нього контенту бачив в інтернеті, і у вас є можливість просто отримати задоволення від нового світу, що я у вас забирати не хочу. Маршал – це максимально добрий персонаж, який намагається всіх рятувати. І нам якби показують, що навіть у добрих, як нам здається, дій є наслідки. А от усі інші, вони просто, ну, люди. Вони живі, помиляються, намагаються зрозуміти, чого хочуть. Тобто так, тут є типу злий персонаж, який має свою, як здається, філософію та мотивацію. Якщо в царстві падальників це арка каяття, яка непогана, але мені не дуже зайшла, то побочки показують, що навіть цей злий персонаж, він помилявся. Якщо буде можливість вилікувати хворобу, яку <laughs> не лікують гроші, то ти все зробиш, щоб нею скористатися. Так, звісно, відповідати за свої дії і приймати їх наслідки – це доросла позиція, але як щодо випадковостей, які добряче так псують життя? Тут навіть наш закулісний майстер смикати за правильні ниточки нічого діяти не зможе, і з усіх сил буде намагатися купити собі хоча б один день. Цікаво, тут також показана динаміка відносин. Так, звісно, троп сильна жінка та слабкий чоловік вже починає підбільшувати, але тут він відчувається органічним. Хлопець Франсис здається непоганим, він намагається якось врятувати та покращити відносини, але в нього нічого не виходить. Не тому, що він злий, аб'юзер чи щось таке, а просто тому, що він не розуміє свою дівчину. Проблема ще в тому, що Франсис сама не знає, чого хоче, і ніяк не може сказати це своєму хлопцеві. Вона теж не ідеальна, і деякі серії буде прям агресія в її сторону через те, що вона зробила по відношенню до Маршала.
Ну, подивіться на нього, ну як цю бучку можна ображати? Але завдяки цьому ми бачимо її розвиток, її біль, та можемо максимально асоціювати себе з нею. Ну і звісно, начальник, який максимум, що може зробити, це пройти рівень в мобільній грі. Ще одна сюжетна лінія не про злого, а простого персонажа. Ні, ну дійсно, я таких зустрічав і кожен раз дивувався, як вони займають свої позиції, чому їх тримають і все таке. Рік Крюгер взагалі відчувається як така сатира чи внутряк. Але навіть він, оцей чувак, якому речі в робочу поїздку складають як підлітку, він цікавий. Через нього показує, що, скоріш за все, було б в реальності, якщо б гриб існував. Не було б якихось душевних страждань і роздумів, він би просто робив продукт. Як не дивно, тут навіть цікава побочка про детектив. Мені в таких серіалах детективи не особливо подобаються, ну тому що вони отримують інформацію після нас. Ми не можемо щось у них підгледіти чи зрозуміти, яким чином буде розвиватися сюжет. Вони завжди другі. Але вони, здається, тут для іншої цілі – показати спеціалістів, які просто кайфують від своєї роботи, а ще більше кайфують від своїх напарників. Мені подобається, що ці поліцейські, вони могли бути в якійсь комедії, але вони потрапили в світ побочки. Фінальна серія дуже сильно змінює усі напрямки розвитку сюжету, і я, якщо чесно, не зміг би передбачити, а чим він закінчиться. Класні підібрані кадри. Особливо мені подобається робота з музикою, тому що так само, як і в «Царстві сміттярів», бувають моменти, коли музика абсолютно не підходить до сцени. Ну, взяти хоча б оцю сцену, де космічний корабель розпадається на руски, а в звичайних побочках таких сцен буде дуже багато. І я часто знаходив себе затамувавшим подих від очікування, а що буде в наступну секунду. І тут починаються титри. Ти прислуховуєшся до того, а яка музика грає, і наскільки ж вона контрастує з емоцією, яку ти отримав. Тут прикольні відсилки, які починаються там в першій серії і мають свій розвиток у останній. Неймовірно класно зроблено. Як я вже казав, цей серіал мені порадив підписник, і мені дуже прикро, що я міг його пропустити. Тож, якщо вам подобається доросла анімація, яка змушує думати, співчувати, надихатися, ви точно не можете пройти повз поширені побочні ефекти. Це один з найцікавіших проєктів зараз, і його вже продовжено на другий сезон. Я з нетерпінням чекаю можливість повернутися у цей світ, і я дуже сподіваюся, що не повториться ситуація з Царством Падальником, тому що якщо і цей серіал закриють в момент виробництва другого сезону, я буду плакати і стріляти по колінам тих, хто це зробив. Ну це просто кощунство. У нас трошки чуваків залишилось, які роблять нормальні анімаційні серіали, і ми їх закриваємо. Ну да, прикольно. Що там «Блакитний самурай»? Коли другий сезон? Навіть немає анонсу. А тут чуваки, вони стараються, вони роблять, вони розвивають наш світ. Я не можу уявити, що якщо вам подобається анімація, ви пропустите поширені побочні ефекти. Тож дуже раджу вам його глянути і насолодитися класною роботою. Так, тут незвична мальовка персонажів, я все ще тут бачу Бівіса та Батхета і недостатньо кадрів, але в усьому іншому мультфільм неймовірно чудовий. А мене звуть Віталій Тел, і мені ще є що вам розповісти.